Третій квіз на підтримку ЗСУ. Інтелектуальні змагання у новому форматі в Палаці культури відбулися 10 травня. У благодійній грі взяли участь 11 команд. Над змістовним наповненням питань для квізу працював Денис Дерлі. Він був ведучим гри.
У нас, як завжди, 5 турів по 9 запитань, і я намагаюся зробити так, щоб кожен тур був об'єднаний однією якоюсь темою, щоб можна було якісь питання розв'язати логікою, тому що, наприклад, останній тур, якщо не здогадатись логіку, то дуже важко вгадати. Ну, це і фішка цього тура. Дуже важко вгадати, але якщо ти розумієш, що це от саме ця тема, ти розумієш, що за чим має йти, і можна взяти навіть всі 9 запитань. А якщо ти в них впевнений, то взяти в останньому турі 18 балів замість 9 і вирвати, просто перевернути турнірну таблицю і вирватися вперед.
Запитання інтелектуальних змагань стосувалися географії, мистецтва та культури. Змагання проходили в напруженій і динамічній атмосфері. В перерві квізу для учасників на сцені виступив музичний гурт. З різницею у 2 бали перше місце посіла команда «Доміно», друге місце зайняла команда «Симпозіум», третє місце – команда «Кмітливці».
Наша команда називається «Доміно», це команда першого ліцею. Ми граємо весь час, не пропустили жодної гри. Ми дуже любимо цю гру і сьогодні у нас перше місце. Ми дуже щасливі.
А от які взагалі от з цих питань, з цих раундів для вас були якісь складніші, а якісь легше?
У нас так вийшло, що є в команді географ, тому перший тур у нас виграла географ, другий тур мистецтво, я, викладач мистецтва, виграла я, а потім всі разом. У нас є двоє молодих вчителів, вони грали, вони фільми знають. І так вийшло, що якось команда зібралась так, що ми, в принципі, вирішували всі питання. Є пару проколів, будемо переживати, думати, як цього не допустити наступного разу.
Я брав участь у команді «Симпозіум». Дуже гарна команда. Є і люди досвідченіші, є і люди, ну, там, молоде покоління таке, 30 років. Є і 50 років. Посіли друге місце. Дуже задоволений. Емоції після кожної гри дуже добрі, такі натхнення. Але сьогодні був такий трошки виняток, тому що останній тур був дуже такий складний, тому ми трішки так підрозгубилися. Але ну, це добре, це об'єднує. Гарні люди, щось думають, кмітливе. Це Ну, тому емоції хороші.
Наступна гра буде у форматі квізу та відбудеться ближче до Дня Незалежності. Також планується проведення сезонного квізу за участі усіх команд, зазначили організатори.
Ви плануєте наступним проводити що де коли, і це вже запланована дата?
Ні, виходить, що ми уходимо зараз на невеличку відпустку на літню, бо у нас липень – це місяць відпусток в Палаці культури. І виходить, що ми розпочнемо знову з квізу, бо Денис готує спеціальну гру до Дня Незалежності України, тому це буде кінець серпня. Ну, він давно вже до неї готується, тому це така буде патріотична гра. Ми розпочнемо знову з квізу, а в вересні місяці, я думаю, що ми проведемо вже що деколи класичний.
Сезон ми запланували на минулій грі. Ми зіграли перший такий пілотний квіз в січні, і після минулого другого квізу ми вирішили, що ми будемо підраховувати всі бали з усіх квізів, і наприкінці року ми подивимось, хто грав краще, і нагородимо кращих. Сьогодні в нас вже з'явилися партнери на цьому квізі. Я сподіваюся, що і наступного разу вони нас підтримають, і вже є деякі домовленості. Я так здогадую, що буде призом на фінал року, тому я думаю, що нашим гравцям ця ідея з турніром зайшла, і будемо грати, будемо вигравати.
Під час інтелектуального квізу вдалося зібрати 8 250 гривень. Ці кошти будуть передані волонтерському пункту «Соловейки» на маскувальні сітки. Більше про гру у квіз дивіться в програмі «Життя міста».